Намаскара, мої маленькі йога-герої! Вітаю вас у нашій подорожі величезними Гімалаями. Але сьогодні у нас буде надзвичайна казкова подорож. Я розповідаю вам йога-казку, а ви відтворюєте головних героїв у йога-асанах, з якими ми з вами познайомились на минулих зустрічах. Я розказую йога-казку, а ви разом зі мною згадуєте йога-пози. Готові? Тож, поїхали! На маленькій планеті у Всесвіті, яка мала рожевий колір і називалася планета рожевих мавпочок, жила собі маленька гора. Її тато Лев Матвій дав їй при народженні дуже цікаве ім'я і назвав свою гору Велетень. І все би було добре, якби велетень одного разу не забув помити руки, підхопив інфекцію і апчхі! Захворів. І на місці цього захворювання на самісінькій горі виросло дерево. Мало воно величезне зелене листя, цілу крону. І там нові апартаменти придбав собі Орел Тарас. І треба ж було йому запросити до себе гостей. Метелика Івана і величезного блакитного кита Василя. Василь випускав отакезний фонтан. І всі скатувалися з його файного хвоста. І все би було добре, але недалеко від будинку пролягала новенька, рівненька траса, по якій на швидкості більше 300 кілометрів на годину мчалася черепаха Тортіла.
Летіла, летіла, летіла і ба-ба-бах! Тарарарам! Врізалась. Ну, куди би ви думали собі? Правильно, дерево. Де в той час, як ми пам'ятаємо, знаходились орел, метелик і величезний блакитний кит. Бабах! І більше немає дерева. А цікава і симпатична гора велетень тепер має найцікавіше і найсимпатичніше озеро, на яке кожного року приїжджає купа туристів, щоб побачити, як квітне надзвичайна, найвідоміша квітка у світі, що має дивовижну назву лотос. Намаскарам, мої маленькі йога-герої! Пам'ятайте, ви найкращі! До нових зустрічей!